дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цієї неділі шостого липня. У Бразилії стартує саміт БРІКС. На захід прибули лідери та представники країн-учасниць, зокрема прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президент ПАР Сиріл Рамафоса та прем'єр Китаю Лі Цян. Гостей вітав президент Бразилії. Не видно на заході Путіна, він не приїхав на саміт через чинний ордер на його арешт. Бразилія, як держава-учасниця Міжнародного кримінального суду, не змогла гарантувати недоторканність російського правителя. Але пропустити подію Путін не наважився, під'єднався по відеозв'язку. Водночас стало відомо, що голова ка ен ер Сі Цзіньпін цього року саміт пропускає. Очікується, що учасники БРІКС оприлюднять спільну заяву, у ній закличуть до обмеження надмірного збору даних при використанні штучного інтелекту, а також вимагатимуть справедливої оплати в цифровій економіці. Сумська громада під масованою атакою ворога. Ударними дронами окупанти атакували Битицький округ. У приватному секторі спалахнула пожежа. Також уночі окупанти скинули на одне із сіл керовану авіаційну бомбу, повідомили в О В А. Зранку завдали ракетного удару. Пошкоджені близько п'ятнадцяти приватних будинків, вибиті вікна, зачепили фасади та стіни. Люди не постраждали. У Хотінській громаді росіяни вдарили дроном по цивільній автівці. Постраждав чоловік, його шпиталізували. Росіяни, ймовірно, і далі битимуть по українських Т Ц К та С П. Ворог хоче зірвати процес мобілізації, кажуть у сухопутних військах. Вранці неділі армія Путіна вдарили Б П Л А по будівлі територіального центру комплектування у Кременчуці на Полтавщині. Цей приліт уже третій за тиждень. Про це, а також резонансні заяви генсека НАТО щодо нового нападу Росії, вибухи у Новоросійську та порту у Ленінградській області країни-агресорки. Дивіться хроніку тисяча двісті двадцять дев'ятого дня Великої війни.
Росія б'є по територіальних центрах комплектування і цю тактику планує продовжувати. Вранці неділі ворожа армія завдала удару по Кременчуку на Полтавщині. Б П Л А влучив у будівлю Т Ц К.
Постраждалі будівлі, домоволодіння, цивільні, цивільна інфраструктура. Один є постраждалий, але від госпіталізації відмовився. Всі працівники, вся, весь особовий склад перебував в укриттях.
У сухопутних військах заявили, атаки на Т Ц К і С П, які раніше сталися в Полтаві, Кривому Розі та Кременчуці, це продовження системної ворожої тактики. І такі удари можуть повторитися.
Основна мета російських ударів по територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П Це спроба зриву мобілізаційних заходів в Україні. Ворог дуже боїться притоку військовослужбовців до нашої армії.
Росія продовжує виснажливу війну проти України, але не втрачає апетиту до атак на інші країни. Пекін може закликати Росію до атаки на територію НАТО. Це станеться у разі вторгнення Китаю на Тайвань. Такий сценарій не відкидає генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю The New York Times каже, якщо Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань, він спочатку зателефонує своєму партнеру Путіну і попросить його напасти на країни НАТО, щоб відвернути увагу Європи.
Швидше за все, це буде розвиватися саме так, і щоб стримати їх, нам потрібно зробити дві речі. По-перше, НАТО має бути колективно настільки сильним, що росіяни ніколи не зможуть цього зробити. І по-друге, працювати з індо-тихоокеанським регіоном, те, що президент Трамп дуже активно просуває. Адже ми маємо тісний взаємозв'язок, працюємо разом над оборонною промисловістю, інноваціями між НАТО та Індо-Тихоокеанським регіоном.
Ба більше, Путін може напасти на Естонію за п'ять-сім років. Чи прийшли б на допомогу цій країні США? Генсек Північно-Атлантичного альянсу відповів – так, на сто відсотків. Адже, запевняє Рютте, у Вашингтоні повністю віддані п'ятій статті НАТО.
Щодо Естонії, всі плани є. Якщо Росія наважиться, відповідь буде нищівною. Путін це знає, саме тому він не нападе зараз. Але може через п'ять-сім років, якщо ми не інвестуватимемо достатньо. Я на сто відсотків упевнений, що США залишаються повністю відданими НАТО і статті п'ять. За останні півроку в розмовах з новою адміністрацією не було жодного натяку на сумнів у цьому. Перед нами колосальний виклик. Росія відновлює свою міць із темпами, яких не бачив світ за останні десятиліття. Вони зараз виробляють утричі більше боєприпасів за три місяці, ніж НАТО за рік. Щоб реально стримувати агресора, треба збільшити витрати на оборону.
Дешевше вибити російське В П К, ніж дати росіянам можливості нарощувати і застосовувати в майбутньому балістику по країнах НАТО, коли Р Ф разом із К Н Д Р вирішать піти на Балтію. На це звертають увагу в Центрі протидії дезінформації Р Н Б О. Також головною метою заходу зараз має бути план зі зменшення та знищення виробничих потужностей російських ракет і нарощення виробництва власних як З Р К, так і далекобійних. За даними ГУР, нині Росія виробляє сімсот іскандерів на рік. Водночас перехоплювачів балістики, зокрема ракет «Петріот», менше. Це без врахування Ірану та К Н Д Р. За словами керівника центру, якщо Росія ставить на кількість, потрібно позбавити їх можливостей нарощувати і мати кількісну перевагу. А це можна зробити далекобійними ударами.
Неспокійно у Краснодарському краї Росії, непереливки недобиткам Чорноморського флоту ворога. У Новоросійську, куди втекли російські кораблі, в неділю повідомили про атаку морських та повітряних безпілотників. Місцевих наполохав сигнал повітряної тривоги. Намагалася працювати й ворожа протиповітряна оборона. У мережі опублікували відео палаючого морського дрона, який, як стверджують, підбили під час відбиття атаки. Міноборони ворога повідомило про напад ста двадцяти дронів. Утім, саме про атаку на Новоросійськ забули згадати. Росіяни мріють, щоб до українського війська не йшло поповнення, а сама армія скоротилася у кілька разів. Натомість у самого ворога стабільно скорочується кількість кораблів. У порту Санкт-Петербурга стався вибух на танкері для перевезення нітратних добрив «Ековізард». Російські медіа повідомляють про витік аміаку. Нібито рвонуло поблизу машинного відділення саме коли розвантажували судно у порту Усть-Луга. Екіпаж буцімто евакуювали, підозрюють диверсію. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Летять на гранично низьких висотах, щоби не засік ворог. Валерій та Юрій – члени екіпажу вертольота Мі вісім. Вони постійно відточують навички, щоб виконувати завдання максимально ефективно. Чим армійська авіація відрізняється від повітряних сил? Що всередині кабіни Мі вісім? Та як правильно казати – вертоліт чи гелікоптер? Дивіться у сюжеті від сухопутних військ.
Справа від нас знаходиться посадка дерев, а гелікоптер іде нижче за рівень цих дерев. Для чого це? Для того, щоб не бути засіченим ворогом. Але це потребує максимальної концентрації, для того, щоб не допустити жодної помилки. Це просто неймовірно. Він зараз буде проходити прямо над нами. Подивіться, як низько ми йдемо. Ми виконали навчально-тренувальний політ. Зараз їдемо на базу. Ну, запитаємо у пілотів, що ми робили і що це за вправи. Деякі моменти, коли було таке враження, наче ми просто падаємо. Так різко починав знижуватись гелікоптер і оці віражі. Зараз я вже заспокоївся, а в моменті це було нервово.
Ну, так як в нас постійно йде інтенсивна бойова підготовка, сьогодні ми відпрацьовували тренувальний політ, відпрацьовували політ в район цілі, умовне застосування і відхід. Ну, взагалі, під час виконання бойового застосування, коли ми літаємо на ураження наземних цілей, виконуємо політ на гранично малих висотах, так як це є наша безпека. Тобто П П О противнику важче нас засікти, коли ми виконуємо політ на дуже малих висотах.
Розкажи, які задачі виконує армійська авіація? Чому от розмежовують там повітряні сили і армійську авіацію сухопутних військ?
Ну, розмежовують насамперед, тому що ми, у нас іде постійна взаємодія з піхотою, з наземним складом, тобто ми виконуємо задачі для них, з ними спільно. Взагалі дуже широкий спектр виконання задач на наших вертольотах, такі як бойова підтримка, тобто нанесення ураження по наземним цілям, по живій силі противника, також спеціальні завдання, перевезення транспортні, так як і десантування військ. Ми працюємо з піхотою заради піхоти.
А от скажи, чому ти став льотчиком вертоліта?
Я з дитинства мріяв стати пілотом, тому що я жив в місті, де був аеродром, була бригада, де виконували польоти. У мене батько також військовослужбовець, пов'язаний з авіацією. Він з дитинства мені проявляв любов до авіації. І так якось мені захотілося, я пішов на пілота. Коли ти сідаєш безпосередньо на місце льотчика-штурмана, ти відповідаєш за навігацію. По-простому кажучи, куди ти полетиш, який маршрут, які перешкоди, де обходити. І ти не думаєш, що тебе харить, ти просто виконуєш свою роботу, щоб командиру було комфортно з тобою, і він був впевнений, що ви долетите від точки А до точки Б.
Де ми зараз знаходимося?
Зараз ми знаходимося в кабіні вертольоту, безпосередньо, де займає екіпаж робочі місця. Тобто, де я сиджу, це сидить льотчик-штурман, зліва від нас сидить командир екіпажу і посередині сидить борт-інженер, тобто борттехнік. Кожного з нас є панель, яку, за яку кожен відповідає. Тобто льотчик-штурман відповідає за свою, у нього є панель, борттехнік, в нього є своя, по якій він контролює параметри силової установки. Потім льотчик-штурман, в нього є також, за що він відповідає, тобто навігація, це є джі пі ес, куди він забиває маршрут, авіагоризонт, по якому ми дивимося, відхилення відносно землі, тобто по крену, по тангажу.
Скажи, що це за місце під кулемет?
Так, це місце під кулемет Пе Ка Те, калібр сім шістдесят два, з нього працює борттехнік. Тобто сюди ставиться ще отака установка, крісло, він сідає, займає місце і виконує стрільбу по, по наземним цілям, по повітряним цілям.
Ага, бували у тебе такі випадки, коли реально на борттехнік він сідав за цей кулемет?
Так, в мене бували випадки, коли борттехнік працював по повітряним мішеням. Тобто за командою командира екіпажу він займав місце, виконував стрільбу.
Моє основне завдання – це витримати основні параметри, такі як швидкість, без ковзання виконувати політ і в заданій точці, тобто коли є визначена відстань до цілі, зробити маневр, зафіксувати і виконати стрільбу і відхід від цілі. Для мене це є як рутина, так, так скажемо, але все одно потрібно на кожен політ готуватись, розуміти безпеку саму польоту, тобто я як командир екіпажу відповідаю за життя та здоров'я екіпажу. Тобто якісь мої невірні рухи можуть призвести до фатальних наслідків. Все одно позитивні емоції воно приносить, тобто цей кайф, адреналін. І плюс розуміння, коли от повертаємося з задачі, надходить інформація, там ціль уражена, і все, ти розумієш, що ти той польот виконав, що ти його не даремно, що ти ці всі засоби, куди треба, положив, і воно вже тебе морально теж так піднімає дух, знаєш.
Розкажи, будь ласка, що це на тобі за комбез?
На мені є вогнезахисний комбінзон е, льотний, який захищає від опіків, тобто якщо якась нештатна ситуація, пожар чи ще щось, на деякий час може тебе захистити від е, опіків. Також, також в мене є рукавиці вогнезахисні і оця балаклава, вона також вогнезахисна. Тобто на перший час, щоб лице, е, тіло в тебе не згоріло.
Угу. Ну, тобто це таке спеціальне обладнання, яке є.
Так, так. Це є від західних партнерів, е, нам передають, е, ну, дуже хороша якість, яка може тебе захистити.
Давай, знаєш, що проведемо? Хочу тебе спитати такий собі, типу, бліц. Супер, починаємо. Так, вертольот чи гелікоптер?
Вертольот.
А чому так?
Прийняли називати е, вертольот, вертольот,
Льотчик чи пілот?
льотчик.
Чому?
Більше воно розповсюджене.
Мі вісім чи Мі двадцять чотири?
Мі вісім. Тому що я пр- пілот Мі вісім.
Логістична чи бойова місія?
Бойова.
Бойова місія чи залишитись вдома?
Бойова місія однозначно.
Взлетіти чи посадити вертольот?
І злетіти, і посадити.
Денні чи нічні польоти?
Денні.
Денні?
Краще денні. Комфортніше, можна так сказати.
Ага, ну супер, дякую. Коли ви літаєте на таких висотах, скоріше за всього, вас місцеві бачать, махають вам. Розкажи от е, про свою реакцію, що ти відчуваєш в цей момент.
Ну, дуже приємно, це дуже часте явище. Також я як дивлюсь якісь інтерв'ю, часто це запитують. Так, ми бачимо людей, стараємося по можливості теж їм з ними привітатись, помахати рукою або бортом. Ну, ну, дуже приємно, що люди нас підтримують. Це е, дає нам ще більшу мотивацію виконувати наші бойові завдання і тільки хороші позитивні емоції викликає.
Війна дронів і технології – це сучасне поле бою. Українські виробники безпілотників і систем РЕБ адаптуються до нових викликів і постійно вдосконалюють свої розробки. Як саме, розповість Аліна Оганезова.
Нормально.
Велика війна змінила правила гри. На цих кадрах українські захисники вправно спалюють російський танк. Дрони стали надійними помічниками військових у боротьбі з ворогом.
Ми не тільки виробники, ми підтримуємо військо, тому що основна наша ціль – це перемога у війні, а все інше вже потім.
Владлен – інструктор із Б П Л А та засновник компанії, що створює дрони й системи радіоелектронної боротьби. З перших днів Великої війни взявся самотужки виготовляти безпілотники. Згодом зібрав команду і почав навчати інших.
Ми виготовляємо РЕБ-системи, більш сорока видів F P V дронів мультироторних різних типів, плюс ми виготовляємо літакові дрони для розвідки, почали робити, тому що була необхідність велика на фронті.
За роки повномасштабної війни запити з фронту значно змінилися, розповідають у компанії. Зокрема, різко зросла потреба в розвідувальній техніці та засобах РЕБ. На підприємстві мають багато власних розробок, зокрема, ефективну систему охолодження. Виготовляють дрони на оптоволоконній основі та трьохчастотні безпілотники. Паралельно працюють над протидією ворожим літальним апаратам із подібними технологіями. Щоб краще розуміти потреби військових і тестувати техніку в реальних умовах, команда регулярно виїжджає на фронт.
Безпосередньо з підрозділами ми виїжджаємо і працюємо, і намагаємося забезпечити це в зоні бойових дій повністю підтримку, обслуговування цієї техніки, навчання персоналу, котрий може обслуговувати цю техніку, плюс забезпечити навчання пілотів, якщо це необхідно.
Тут ми можемо побачити сам радіатор, тобто в нього повітряне охолодження, але він все одно гріється і йому потрібно колись якось остивати.
Швидко, точно, під запит військових. Команда працює в режимі максимальної оперативності. Дрони складають під конкретне завдання. Саме від цього залежить і час виробництва. Складніші моделі потребують більше ресурсів і годин.
Є різні рами, різні мотори, різні деталі, прошивки, тобто дуже багато різного чого, що займає різно, по різному часу. У нас є трьохчастотний дрон, якому не страшний РЕБ. На нього буде йти більше часу, ніж на звичайний дрон. І вони всі йдуть різні на різній рамі. Розміри, дальність польоту, витривалість, знову ж таки, по вазі. Вони можуть нести різну вагу.
Перш ніж техніка потрапляє на фронт, її ретельно перевіряють і тестують. У разі пошкоджень в бойових умовах ремонтують або замінюють.
Дивіться, ця рама, на котру встановлюються три антени. Ця рама підназначена для монтажа на криші автомобіля. Для того, щоб антени не заважали один одному, треба, щоб антени були максимально віддалені одна від одної.
Ми ріжемо, значить, профіль, збираємо його в рами, На рами ціпляємо антени. Це йде на реби, вони, антени рознесені згідно схем. Є схеми, і які генерують сигнал, і є антени, які ізлучають сигнал.
Україна здатна подолати кількісну та технологічну прірву з Росією, переконані виробники. Проте, кажуть, дуже важливо усунути розрив між виробниками та державною підтримкою.
Як тільки держава почне максимально активно приймати участь в забезпеченні можливості роботи виробництв, таких як наше, і інших спеціалізованих виробництв, і, в принципі, я думаю, це вирішить всі питання.
Команда запевняє, що попри труднощі продовжує працювати та підтримувати військо, бо вірить, лише спільними зусиллями можна здолати ворога. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, П'ятий канал.
Відновлюють риси обличчя завдяки три ді друку. Американські офтальмологи-хірурги разом з українськими фахівцями працюють над найтяжчими випадками. Серед пацієнтів українські захисники, які втратили зір і частину обличчя внаслідок мінно-вибухових травм. Для пацієнтів ці операції безоплатні. Одну із таких бачила Діана Шликова.
Вони дають надію навіть після надскладних бойових поранень. В одній зі столичних операційних американські та українські хірурги відновлюють обличчя Сергія. Нині лікарі формують очну ямку, щоб у майбутньому встановити штучне око. Сергій родом із Маріуполя. Він долучився до шістдесят сьомої окремої механізованої бригади у розпал повномасштабного вторгнення. Восени дві тисячі двадцять третього під час одного з боїв у Серебрянському лісі був тяжко поранений. Того дня Сергій зазнав травми голови, обличчя і втратив одне око. Після двох років лікування чоловік все ще потребує складної пластики.
Я майже півтора місяця був без сознання після рани, після прильоту того. Взагалі операцій вже було дуже багато. От. У мене і череп був травмований, і горло було травмоване, і зуби були. Дуже-дуже. Буде вже тут друга операція мені на ух, на, на оці. Трошечки страшно, так скажемо, воно по-любому перед операцією є якийсь такий страх, це по-любому. Але загалом будемо жити.
Ольга – одна з хірургинь клініки. Вона зробила понад тридцять операцій з відновлення облич для бійців у межах пластичної місії. Додає, що кількість таких пацієнтів зростає, тому такі обміни досвідом з іноземними колегами є дуже важливими.
Багато пацієнтів носять окуляри, і трошечки вони, ну, їм дуже тяжко соціально адаптуватись. І ми відновлюємо їхню віру і відновлюємо їхнє обличчя для того, щоб вони могли спокійно вийти в люди, щоб на них не дивились і не вважали їх якимось, що в них якісь є проблеми.
Керує операцією окулопластичний хірург зі США Стюарт Сейф. Цій справі він присвятив майже сорок років свого життя. І хоча американський лікар приїхав передавати свій досвід і техніки Україні, він визнає, що і сам вчиться в українських колег.
Найцікавіше в цій роботі – це те, що ти можеш надавати допомогу пацієнтам, які часто не мають інших варіантів лікування. Уже під час першої місії я зрозумів, що моя мета – навчити українських лікарів робити такі операції. І за останні півтора року їхній прогрес просто вражає. Вони досягли неймовірного. Бути частиною цього процесу і мати змогу їх навчати – велика честь.
Для пацієнта Рафаеля хірурги США встановили унікальний імплантант кістки, надрукований на три де принтері, щоб відновити верхню частину обличчя. Рафаель до Великої війни працював будівельником. До лав війська долучився дві тисячі двадцять третього року. Воював на Херсонщині та Донеччині. Торік на Харківському напрямку потрапив під ворожий обстріл, через що зазнав тяжкого поранення.
Да, була ямка. Оце я хотів, щоб вирівняли рам, е, ямку, бо люди дивляться, це не знаю, як в пікселі треба ходити, щоб розуміли, що я, ну, військовий, що це не просто так я і впав і набив собі травму.
Уламки ворожого снаряда понівечили обличчя Олександра. Лікарі буквально діставали їх з ока. Тяжкого поранення він зазнав торік, біля Бахмуту.
Нічого не відчувалося після всього пережитого. Дуже хотілося б, щоб таких місій було більше і щоб більше допомагали хлопцям, адже багато з них залишилися.
За тиждень американські хірурги провели шістдесят годин в операційних. Нині безоплатно прооперували вісімсот п'ятдесят пацієнтів, як і військових, так і дітей, які постраждали через російську агресію. Діана Шликова, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Щонайменше п'ятдесят загиблих та ще десятки людей, які зникли безвісти. Техас оговтується від наймасштабнішої повені за останні десятиліття. Дональд Трамп підписав декларацію про масштабне стихійне лихо для округу Кер. Це має забезпечити рятувальників негайними необхідними ресурсами. По всьому центральному Техасу видно спустошені будівлі та затоплені вулиці. Місцеві шоковані трагедією. Сильно постраждав християнський табір «Містик». Рятувальники цілодобово шукають вцілілих, а громади прибирають наслідки стихії. Що пережили очевидці та як оговтуються після масштабної повені у матеріалі Яни Кириченко.
Усього за сорок п'ять хвилин рівень води у річці Гваделупа піднявся майже на вісім метрів. Центральний Техас накрила раптова повінь. Вода затопила округ Кер і навколишні райони. Усі рятувальні служби штату зосереджені на пошуках людей.
Губернатор запевнив нас разом із федеральним урядом, що ми матимемо всі необхідні ресурси, і вони у нас справді є. Ми маємо всі засоби для проведення рятувальних робіт. Ми у гарній формі і продовжимо працювати ще кілька днів.
Наслідки стихії катастрофічні. Табори, парки, дороги та мости перетворилися на руїни. Сильно постраждав християнський табір для дівчат «Містик». Віцегубернатор Техасу Ден Патрік заявив, на момент повені в таборі перебували сімсот дітей. Вода там сягнула двох метрів. На трагедію відреагували на найвищому рівні. Зокрема, Дональд Трамп оголосив надзвичайний стан і пообіцяв допомогу.
Ми з Меланією молимося за всі родини, які постраждали від цієї жахливої трагедії. Наші хоробрі рятувальники перебувають на місці та роблять те, що вміють найкраще. Боже, благослови сім'ї і Боже, благослови Техас.
Шок і відчай охопив місцевих мешканців. Їх попереджали про стихійне лихо. Про те, що воно сягне таких масштабів, ніхто не знав. Багато хто не встиг підготуватися або виїхати. Декому доводилось під час повені вплав добиратись до безпечного місця. Влада визнає, ситуація розвивалася надто стрімко. Повінь спустошила будинки та вулиці.
Я зараз розплачуся, бо це жахливо. Я стою за десять хвилин від того місця, де ми були двадцять чотири години тому з дітьми, які плавали, розважалися, а все зникло, усе зникло.
Воно просто повністю затоплено. Я постійно приводжу свого собаку у парк для вигулу тварин, щоб він грався. А нині тут все просто повністю під водою. Нічого немає, просто все затоплено водою.
Повний шок. Руйнівні наслідки були такими, що я досі шокована. З огляду на рятувальні операції та гелікоптери ти усвідомлюєш, наскільки багато зниклих безвісти дітей та людей. Ти просто хочеш, щоб їх знайшли.
По всьому центральному Техасу працюють рятувальні служби. Тим часом громадськість закликає до перегляду систем попередження, а також реагування на стихійні лиха. Яна Кириченко, П'ятий канал.